МАРІО БЕНЕДЕТТІ. Ліки від сказу. І хоча чоловікова нога заледве ворушилася, Фідо, що лежав під столом, умів оцінити усю безмежність цієї ласки довкола своєї морди. Приємність майже не поступалася тій, яку відчував він, беручи шматочки печені прямісінько з хазяїнової долоні. Уже 2 роки як, усупереч його покликанню та комплекції, кремезні міцні лапи, така шия, нагострені вуха, Фідо перетворився на хатнього песика, роль якого куди краще пасувала розніженим істеричним сцикливим шавкам, що паскудять увесь третій поверх. Фідо не належав до певної породи, однак звіром був дисциплінованим, розумним і зазвичай відкладав свої потреби до обідньої пори, коли його виводили на вулицю, аби він зробив ревізію довколишніх дерев. Окрім того, він умів стояти на двох лапах, заки йому не накажуть спочити, приносити щоранку у пащі газету, гавкати баритоном, коли дзвонять у двері, і служити своєму панові й богові за килимок, коли той повертався з роботи. Левову частку дня Фідо просто валявся то в куті їдальні, то на плитці у лазничці, дрімаючи чи просто споглядаючи заспокійливий зелений купіль. Загалом нікому не заважав. Звичайно, до жінки нічого особливого він не відчував, однак коли та бралася приготувати йому попоїсти чи міняла воду, Фідо лицемірно раз на день лизав її руки, аби лиш не довелося перейматися власним життєзабезпеченням. Його улюбленцем був, як бо інакше, чоловік. Та коли опісля сніданку той брався пестити жінчин загривок, стан та перса, пес, повен ревнощів і недовіри, ніяк не знаходив собі місця у найпохмурішому закуткові їдальні. Найзнаменнішими, поза сумнівом, пунктами у розкладі були їжа двічі на день, прогулянки, щоби подзюрити, та особливо блаженство після вечері, коли чоловік із жінкою захоплено собі балакали, і він відчував такі зворушливі доторки хазяїнових фланелевих брюк до морди. Проте цього вечора Фідо зробилося навдивовижу тривожно. Хвіст його, одвічні хитрощі старого пса, молотив підлогу не як зазвичай після гощення на знак пошанівку чи бажання бути пещеним. Цього вечора на нього раптово навалилося минуле. Веремія образів, ще доволі свіжих, закрутилася у вологих досвідчених оченятах. І, що найперше, інший. Так, одного дня, коли він був у квартирі сам, дрімаючи у сієсту навпроти зеленого купелю, жінка прийшла додому з іншим. Фідо загавкав зухвало й пророче. Чолов'яга кілька разів покликав собаку лагідним фальцетом, однак тому не сподобалися ані його куценькі чорні штани, ані неприємний запах. Кілька разів Фідо таки потрапив пересилити себе і підійти обнюхати іншого, але зрештою відступав у свій закуток, де пахощі фруктів перебивали запах зайди.
Тоді жінка з іншим лише гомоніли, хоча вона й хихотіла, як ніколи досі. Проте наступного разу, коли жінка із Фідо лишилися вдома самі і з'явився Зайда, вони вже бралися за руки, а під кінець кинулися один одному в обійми. Відтоді ота кругла чорновуса пика із виряченими очима з'являлася у домі дедалі частіше. Парочка ніколи не перебиралася до спальні, однак на канапі виробляла таке, від чого Фідо доймали нестерпні спогади про сучечок з ферми, де минули його щенячі роки. Одного дня, хто його знає чому, жінка з іншим знову почали помічати собачу присутність. От самого початку Фідо збагнув, що не варто до них наближатися, не варто й надалі вдаватися до пророчого гавкоту. Заради власних гараздів, заради безперебійного життєзабезпечення, заради жаданих прогулянок вулицею. Він нікому не лизав рук, однак нікому й не заважав. Та попри усе, вони таки помітили собачу присутність. Насправді помітила жінка, що очевидно, вона зовсім не була схожою на зайду. Можливо, вона мала особливе чуття, що пес існує, що ось він тут, за свідка, за єдиного свідка. Фідо не мав чим їй дорікнути, чи то пак не відав, що має щось такого, чим дорікнути годилося б, але ось він тут, то у лазничці, то у їдальні, дивиться на них. І от вологого погляду тих очисьок, що сльозяться, жінці робилося тривожно, поки її не охоплювала ненависть, бурхлива і нестерпна. Звичайно, Фідо мало що з того тямив, проте перепало і псові. Грубе поводження, невимовний сказ, яким доводилося їй терпіти вимушене його сусідство. Тож тепер, отримавши денну дозу любови, тепер, ловлячи мордою улюблені доторки запах, почувався Фідо захищеним, почувався затишно. А що далі? Спогади таки дошкуляли, отой найсвіжіший. День тому, два, три, минуле собаки не датують. Зайда мусив наскоро, чого б це, вшитися і на столику вітальні забув цигарник. Гарненька така річ, золота, солідна. Жінка також, і чого б це наскоро, заховала його під фіранкою комірчини. Там щойно лишився наодинці і нанюхав його Фідо. Штукенція і смерділа бо зайдою, однак була така солідна, металева, блискуча. Тільки бери й лижи її, гуркочи нею, катуляючи дерев'яною підлогою. Чоловікова нога зовсім заклякла. Фідо зрозумів, свято на сьогодні скінчилося.
Ліниво потягнувся на лапах і підвівся. Все ж лизнув хазяїнову кісточку, що вигулькувала межи шкарпеткою та штанкою. Ні гаркнувши, ні гавкнувши, мляво і ревматично поплентався у свій затишний закапелок. А тоді трапилося щось неочікуване. Жінка кинулася до спальні і миттю ж звідти вилетіла. Заговорила із чоловіком, спочатку відносно спокійно, потім зійшли на крик. Раптом жінка замовкла, зірвала з вішака пальто, рвучко натягнула його на себе і, позаяк чоловік нічого не утнув, аби їй завадити, вибігла на вулицю, несамовито грюкнувши дверима, аж псові не знайшлося іншої ради, як загавкати. Зосереджений на чомусь, чоловік нервував. Фідо спало на думку, що ось він момент. Жодної помсти, насправді він сам не відав, що йому таке, але інстинкт підказав – ось він момент. Чоловік так глибоко занурився у себе, що одразу й не помітив, що пес тягне його за штани. Фідо аж довелося тричі гавкнути. Намір його був очевидним, тож, повагавшись, чоловік нехотя почвалав за твариною. До комірчини. І щойно пес відсунув фіранку, чоловік хіба відсахнувся, потім нахилився і підняв цигарник. Насправді Фідо нічого не сподівався, його знахідка не мала для нього особливої ваги. Та коли чоловік ошалешено вгатив п'ястуком у стіну, заволав і заридав, наче шавка з третього, і сам на жаха не відскочив перед отим струсом. Пес принишк, тулячись до одвірка, наглядаючи звідти, як чоловік, зціпивши зуби, волає і стогне. Раптом він надумав підійти і ніжно лизнути його, як велить обов'язок. Чоловік підвів голову і побачив того вертлявого хвоста, того дошкульника, що прийшов його добити, свідка усього. Фідо ще вдоволено похекав, висолпивши темного вологого язика, і здох. Він був старим, вірним і довірливим. Три безталання, через які він навіть не здивувався, коли носак черевика розтрощив йому морду. Ліки від сказу. МАРІО БЕНЕДЕТТІ.